1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ви мене чуєте і бачите. Я вас не бачу і не чую. Доброго дня, негри! Ви на каналі Remafo, мене звати Олег. Сьогодні буде технічне відео. Я все частіше помічаю, що люди починають цікавитись якісною зйомкою контенту для своїх соцмережів. Також багато хто починає вести україномовний YouTube, а тому виникає дуже багато питань, які мені задають в Директ чи просто питаються в мене. Сьогодні поговоримо про таку важливу штуку, як звук, тому що глядач, який тебе бачить, він має тебе дуже добре чути, щоб вірити тобі, звичайно, зрозуміла річ. А це означає, що якість звуку є не менш важливою штукою після ідеї. Тому що картинка і якість відео – це дуже суб'єктивна херня, на якій спекулюють великі фірми. Неважливо. Для влогінгу існують мікрофони... Блять, знов забув діти окуляри.
Чорт забирай.
Для влогінгу існують мікрофони різних типів. На мою думку, їх два. Накамерні мікрофони пушки і петличні мікрофони, про що ми зараз поговоримо детальніше. Накамерні мікрофони пушки вчіпаються прямо на камеру або на смартфон, там є різні перехіднички, кліточки, можна поцікавитись тим питанням. Сьогодні я записую звук на мікрофон PowerDeWise Easy Vlogging, який я купив на OLX за 300 гривень. Та по старій ціні, бо так він коштує близько 20-25 доларів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я зараз його записую на диктофон свого смартфону, щоб потім скинути на комп і через програму синхронізувати звук з фотіком. До речі, давайте хлопнем для синхронізації. Не знаю, які правильні тести робити там на СППШТ, там професіонали всякі роблять. Я не є експертом в звуці. Але ну, деякі питання знаю, як от записати його, чи як його легенько обробити. До речі, ви зараз слухаєте необроблений звук. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Зараз ви чуєте звук прямо з камери. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Зараз ви знов слухаєте звук з петлички. Ага, різниця відчутна, ви мене уважніше слухаєте, я крутий чел. Значить що? Давайте накинемо ефекти на петличку, такі як компресор, лімітер і еквалайзер, зрізавши всього-навсього нижні частоти і піднявши високі. Так? Ефекти активовано. 1, 2, 3, 4, 5. Автор озвучки Олег Максимів. Ви зараз чуєте звук оброблений вообще самими юсерськими простими ходами, які може зробити будь-хто. Це просто автоматизація. Простенька автоматизація без задротства.
На мою думку, це важлива штука, тому якщо ти хочеш зайнятися влогерством, це взагалі найперша інвестиція, яка може бути. Не якийсь там наворочений смартфон, не суперкрута камера, а от іменно петличка. Навіть петличка за 300 гривень — це буде ідеальна інвестиція, яка забустить якість твого контенту. А далі грає роль ідея, монтаж і твоя харизма, звичайно. Я би ще хотів провести такий тест. Я б хотів запхати петличку прямо в камеру, тому що якість звуку залежить від підсилювачів і всяких штук, які в твоєму девайсі. Тобто в телефоні одна херня, в фотіку інша херня, в фотіку іншої фірми ще інша херня і таке всяке. Що ще додати? Якщо ти пишеш кабелем напряму фотік, можливий легенький високочастотний фон буде такий джжжж. Різні фотики цей фон передають по-різному. Деякі фотики його передають так, що це взагалі неможливо, не є робоча фігня. Деякі фотики легенькі дають шум, який можна почути тільки на суперкрутих навушниках чи на крутій акустичній системі. Та на любій акустичній системі, навіть на такій, як мої, ти будеш чути легенький фоновий шум. Але це все борода, типу всім 1, 2, 3, 4, 5. Зараз ми підключили мікрофон в мою улюблену камеру, фотоапарат, яким я знімаю відео, Lumix GH4. Мене звати Олег, ви на каналі REMAFO. Хто ще не підписаний, можете підписатися. Хто ще не ставив нам лайки, можете хоча б перший раз поставити. Чому я обрав саме її, а не якісь інші аналоги? Взагалі петлички стартують в ціновому сегменті від 70 гривень до 3-5 тисяч. Яка різниця в них? Різниця в першу чергу якість збору, звичайно, як будь-якого девайсу, якість кабелів, якість перехідничків і отакого всякого. Комплектація, звичайно, комплектація впливає на ціну. Ця петличка комплектована трьома запасними вітрозахистами, класним чохлом і подовжувачем на 3 метри, щоб можна було далі ставити камеру чи ходити. Блін, сонце сіло. Але, як на мене, цей подовжувач, я тестував трішки швидше, цей подовжувач дуже сильно фонить, вообще воно так дзищить, тобто він до сраки. Але він є, ну, норм. Також на ціну впливає якість капсуля, який в мікрофоні. Капсуль — це така штука, як фотіку матриця, вона... Я не розбираюсь в тих всіх Я просто включив в інтернеті тести іноземних блогерів, влогерів. І, в принципі, я чую, що мені звук підходить.
За тих 300 гривень нема що вийоб. Та й все. Ще є такі петличні мікрофони, які мають в собі лімітери, влаштований лімітер, але вони з батарейками, по-моєму, йдуть. Тут теж Лімітер робить тихший звук голоснішим, голосніший звук тихішим.
Проблема.
Тобто, якщо ти голосно говориш, він не буде перешкалювати звук. Бо звук любить перешкалюватись, дісторшн! Але це, в принципі, не є такою важливою штукою, щоб я платив за це великі гроші, тому що в мене в фотіку є влаштований лімітер, також в мене в фотіку є можливість збільшувати і зменшувати сигнал. До речі, ця петличка дуже чутлива, і взагалі петлички в такому ціновому сегменті чутливі всі. Я по індикаторах побачив, що І збавив сигнал до мінус 12.
Чорт забирай.
Це, звичайно, проблема для людей, в яких девайси не мають такої можливості, тому що буде звук пердіти.
Чорт забирай.
Буде біда. Треба буде щось всяке придумувати, опускати мікрофони нижче. От мій колега по YouTube каналу, мій друг, з яким ми пишемо музику, теж remafo Олег. В нього є теж петличка цього цінового сегменту, дешева трошки, і вона шкалить дуже-дуже сильно. На одній зйомці він придумав таку штуку, він собі повісив її на кепку і, в принципі, перешкалів не було, але тут такий трохи прикол. Тому воно буде шкалити. Ну, робіть вибір самі, йопти. Зараз я ще зроблю тест на смартфон. Я напряму в кабель запхаю петличку, поставлю смартфон на штатив і запишу відео. У мене смартфон Samsung S10e, тому в мене в тому питанні все взагалі там в додатку є можливість регулювати звук як собі хочеш. Бомба. Послухаємо звук, який пишеться напряму в смартфон. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Значить, зараз ми записуємо відео напряму кабелем в смартфон Samsung S10e. До речі, ви можете подивитись картинка, яка на телефоні в порівнянні з фотиком. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ви мене чуєте. Автор озвучки Олег Максимів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Петличка PowerDeWise. Петличка є конденсаторним мікрофоном. Так, хто не знає, існують мікрофони динамічні і конденсаторні. Динамічні мікрофони – це ті мікрофони, які на концертах. Яка різниця між ними? Динамічний мікрофон, він бере звук ближче до себе, тому менше лізе фонового шуму і всяке таке. А конденсаторний мікрофон, він записує більший кут звуку.
звукової хвилі. Тому на конденсаторних мікрофонах важливо постійно перед записом закривати вікна, піклуватись про загальну акустику приміщення. От буде лізти ехо, буде лізти всяка фігня. Наприклад, в мене зараз немає ковра, не так багато меблів і, в принципі, в кімнаті ехо. От ви можете почути, як в пустій великій кімнаті записується звук. 1, 2, 3, 4. Якщо подбати про акустику приміщення краще, в принципі, звук можна обробити, і він буде дуже дикторський, чистесенький, охерительний, сочний. Та й все, та й все. От, в принципі, ще один такий прикол, дивіться. Ми можемо використати петличку як направлений конденсаторний мікрофон, і тоді звук буде набагато кращий. В принципі, можна таким чином записувати начитки, можна цю петличку десь повісити, щось собі придумати і отак в неї начитувати, говорити. Мені здається, взагалі, отаким способом в петличку навіть можна писати реп. До речі, якщо ви хочете випуск про запис репу на петличку, пишіть в коменти, хочу запис репу на петличку. Тому що риби накидали, було мало перемолу, по-любому було мови перемови. Please stand up! Please stand up! От, коротше, петличка то є тема. Та й все. Будемо знов переключатись на камеру. Якщо ви ще тут, значить вам була, в принципі, цікава тема. Тому запрошую вас в коменти задати якісь там питання, може ще когось цікавлять різні речі, бо мені регулярно в Директ приходить дуже багато питань на тему зйомки контенту, саме зйомки контенту на смартфон. Тому може комусь якісь щось буде цікаво. І що, можете підписатись на канал, ми не проти. І не буду вас змушувати, але в принципі можете поставити лайк, бо я щось розказав, поділився своїм досвідом. Дякую за увагу. Ви були на каналі Remafo. Мене звати Олег. До нових зустрічей. Па-па, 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 па-па.
Кінець. Підписуйтесь на канал.